Усім привіт! Сьогодні я хочу дати вам детальну, покрокову, зрозумілу інструкцію щодо того, як знайти свою вдалу бізнес-ідею, як знаходити успішні ніші і як взагалі потрібно розвивати бізнес. Скажу одразу, буде дуже і дуже багато всього корисного. Тому дивіться, слухайте уважно, можете навіть записувати. Перше правило. Бізнес – це вирішення якоїсь проблеми. Я вже, напевно, в тисячний раз це повторюю. Але дуже важливо для себе це прийняти. Всі ми підприємці, і ми розв'язуємо якісь проблеми людей. Усі товари та послуги навколо – це розв'язання якихось певних проблем. І відповідно я думаю, що можна взяти із собою блокнотик або взяти з собою телефон і постійно в нотатках фіксувати, що вам не подобається в вашому місті, що вам не подобається в вашому лайфстайлі. Тобто ви прокинулись і у вас проблема чогось. Таксі їде дуже повільно, ви це записуєте. Йдете кудись в кав'ярню снідати і пишете: блін, в цьому місті дуже мало класних сніданків. Відповідно, я завжди страждаю від цієї проблеми. Йдете кудись і кажете: блін, нас в місті або в мене на районі мало парасольок. І дуже багато неякісних парасольок. І на маркетплейсах теж мало таких класних парасольок, які можна використовувати по 5-10 років. І відповідно щоразу фіксуєте всі ці проблеми, всі якісь недоліки або всі складнощі. Тоді вам будуть приходити цікаві ідеї. Можливо, ви будете розв'язувати цю проблему. Щоб ви розуміли, багато брендів, багато величезних компаній розвивались саме таким чином. Наприклад, компанія NewsB Labs, її заснувала людина, яка працювала офіціантом. Так вже вийшло, що він працював із божевільним графіком. Тобто він постійно 12 годин проводив в ресторані. Йому доводилось бігати від одного клієнта до іншого. І він зрозумів, що в нього проблеми з ногами, що йому дуже складно переміщатись, тому що немає зручного взуття спеціально для людей, які постійно не стоять на місці, які постійно переміщаються. Він почав думати, а що я можу зробити? І зрештою прийшов з ідеєю кросівок. Він зробив дуже-дуже зручне взуття спеціально для тих людей, хто постійно бігає, ходить і знову ж таки не стоїть на місці. І щоразу люди, розв'язуючи власні проблеми, приходять до дуже крутих ідей. Або ті ж самі бездротові навушники. Перші компанії прийшли до цієї ідеї наступним чином. Людина, яка займалась спортом, зрозуміла, що їй заважає цей шнур. І, відповідно, їй тяжко тягнути ваги, або взагалі неможливо. Наприклад, там, плавати. І він подумав, а що буде, якщо зробити бездротові навушники, які підключалися б по блютузу. І таким чином була проблема. Він дав розв'язання і сформувались такі компанії, які роблять бездротові навушники, чи така сама ситуація з короткими шкарпетками. Людина спокійно сиділа влітку в своєму взутті, в своїх шкарпетках, і зрозуміла, що їй некомфортно, що, мовляв, влітку спекотно носити такі ось високі шкарпетки. Плюс це має візуальний вигляд не дуже гарний. Якщо ви в шортах, якщо у вас якесь цікаве взуття, а тут ще й довжелезні шкарпетки, це має доволі дивний вигляд.
І подумав, а чому б не зробити короткі шкарпетки, які б фіксувалися б гумкою. Отже, прийшли до цієї ідеї, але що тут важливо розуміти? Це, напевно, наш другий пункт. Не обов'язково бути винахідником, якимось генієм чи інженером. Можна бути тією людиною, яка приводить ці тренди першим. Тобто в якійсь країні вже є такий винахід, вони масово користуються. А в вашій країні, в вашому місті, поки що люди не знають про таку штуку. При цьому проблема теж існує. Тоді ви перший привезіть цей товар або зробіть цю послугу. І виходить так, що ви зі старту одразу дуже багато заробляєте. У вас є великий попит, тому що ви привезли першим якийсь певний тренд, який розв'язує серйозну проблему тих людей, які перебувають поруч із вами. Ще один класний метод, який допоможе знайти вдалу бізнес-ідею, це постійно розпитувати своїх друзів, знайомих, родичів і так далі. Просто діставайте їх, запитуйте, які в тебе проблеми, які потреби, що б ти хотів покращити в своєму житті, що б ви хотіли покращити в деяких бізнесах. Тут народжуються дуже цікаві компанії, тому що ви берете щось доопрацьовувати і покращувати. І спеціально під конкретних людей і бізнес-моделі. Бізнес починає розвиватись з неймовірною швидкістю. Щоб ви розуміли, в Іспанії я бачив таку проблему. Там дуже вузькі сходові проходи. При цьому багато будівель 5-6 поверхових. І людям, які мають там, наприклад, велосипед або самокат, їм доводиться тягнути все це на собі. Це прямо велика проблема. У мене теж був велосипед, я жив на третьому поверсі. Досить складно, тому що ліфти є не в всіх будинках. Відповідно, один із дуже заповзятливих людей побачив цю проблему і зробив таке. Він просто орендував однокімнатну квартиру на першому поверсі і зробив із неї парковку. І на місяць люди платили по 60-70 євро за те, що вони просто паркувались. Паркували там свій велосипед або самокат. Там свій велосипед залишали, а вранці могли спокійно витягнути і поїхати по своїх справах. Тобто не потрібно тягнути ці 20 кілограмів велосипеда до п'ятого поверху. Ось так от знайшли проблему. І далі рішення тут. Наймовірніше, ця людина постійно дивилась на своїх сусідів, дивилась на свої болі, проблеми і дала круте рішення. Знайшла дуже класне рішення такої великої глобальної проблеми. Тому теж постійно розпитуйте своїх друзів, знайомих і так далі. Або в мене був такий кейс. Я зі своїм клієнтом, який жив досить в маленькому містечку, в якому мешкало всього 30 або 40 тисяч людей, виявили таку проблему. Виявилось, що там немає нормальної побутової хімії. Тобто це маленьке місто. І їм доводилось замовляти, звідкись чекати дуже довго, платити за доставку. І таким чином ось така була проблема. Не було нормальної побутової хімії. Ми знайшли місце, звідки можна все це замовити оптом. І почали продавати це все всередині цього маленького містечка.
І бізнес одразу став рости і почав кочувати з одного місця в інше. Тобто бізнес став розширюватись просто миттєво, тому що ця людина, мій клієнт, одразу почав питати своїх сусідів, що вас турбує, що вас дратує, і виявив таку проблему, що всі замовляють звідкись хімію, потім чекають, їм не подобається оплата, їм не подобається очікування. А в місті взагалі малесенький вибір. Тому починайте завжди розпитувати, будьте дуже допитливі. Інший простий варіант, про який я теж постійно говорю. Просто зайдіть на Google Trends, виберіть те слово, той продукт, який ви хочете продавати. Виберіть свою країну і період за останні 5 років. І ви побачите, чи є тренд на цей товар, чи на цю послугу, чи люди перестали, чи взагалі не шукають цей запит. Очевидно, напевно, якщо ми заб'ємо квіти, ми зрозуміємо, що квіти продаються на 90% 8 березня, або в датах біля цієї події, тобто біля цього свята. Якщо заб'ємо ялинки, ми зрозуміємо, що вони продаються тільки на Новий рік. Тобто Google Trends допомагає відстежити як сезонність, так і інтерес до продукту чи до послуги. І починаєте вбивати це все в Google Trends. Можливо, у вас буде якесь розуміння. Плюс дуже важливо розуміти, серйозну проблему ви вирішуєте чи ні. Частенько буває так, що людина вигадує бізнес-ідею, яку обирає якусь нішу. І виходить так, що це не дуже серйозна річ. Давайте відразу на прикладі. Є психологи. Наприклад, я плачу психологу $100 за одну сесію. Я готовий платити ці гроші, тому що він мені допомагає з серйозними речами, там, з якимись дитячими травмами чи зі своїми внутрішніми проблемами. І завдяки психологу я починаю рости, в мене покращуються результати, тому що я вирішую власні проблеми. Відповідно, психолог вирішує дуже серйозну проблему. В когось проблему з депресією, з вигоранням чи ще з якимись речами. І відповідно психолог дає мені можливість почати нове та щасливе життя. Завдяки психологу відбуваються дивовижні речі. Він вирішує серйозну проблему. Але є, наприклад, курси або всілякі марафони з жонглювання. І відповідно питання, наскільки серйозну проблему вирішують ці самі люди. Ну типу, чи потрібне нам жонглювання як психологія? Жонглювання не вирішує серйозну проблему. Тому вони будуть заробляти дуже маленькі гроші, вони не можуть продавати свої продукти, свої послуги занадто дорого. Те саме, наприклад, з одягом для тварин. Ну навіщо собаці куртка? Або навіщо собаці якесь взуття? Їм і так ніби тепло. В них вже є свій натуральний захист, натуральною оболонкою. І відповідно це робиться тільки для краси. Але краса – це не настільки серйозна потреба. А ось куртка, пальто, плащ, якийсь верхній одяг для людей. Нам це потрібно носити, бо інакше взимку ми просто замерзнемо. Тому можемо платити великі гроші за куртку, за будь-який верхній одяг, тому що нам потрібно, щоб нам було тепло. Проблема досить серйозна. Або давайте візьмемо, припустимо, рюкзак. Рюкзак – це дуже серйозна річ, тому що ми закидаємо туди ноут, якісь важливі речі. Ми хочемо, щоб рюкзак не порвався, щоб у нас не повилітали всі речі, щоб нам максимально було комфортно тягнути на собі якийсь певний вантаж. Тому рюкзаки можуть коштувати і 1000 гривень, і 5000, і 1000 доларів.
Якщо вони там шкіряні, якісь дуже-дуже круті. Тому рюкзак вирішує дуже серйозну проблему. І щоразу, коли ви будете думати про якусь нішу, про якусь бізнес-ідею, запитайте, наскільки це серйозно. Це 10 балів чи це 0 балів, як жонглювання, чи це як психолог 10 балів. Тому завжди про це замислюйтесь. Друзі, я дуже сподіваюся, що у вас вже з'явились якісь напрацювання, якісь цікаві бізнес-ідеї. Можливо, вони з'являться у вас трохи пізніше. Але важливо, щоб наступний пункт – це тест ідей. Нам потрібно тестувати бізнес-ідеї. Ми не запускаємо бізнес одразу, тому що це дуже небезпечно. Ми можемо втратити всі гроші, ми повинні заздалегідь все розуміти, чи потрібно те, що ми робимо людям, чи закриваємо ми якусь певну серйозну проблему. А зараз все. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли, що я хотів вам сьогодні донести. Ставте величезний лайк та пишіть в коментах, на яку тему ви хочете наступне відео. Всім дякую, побачимось в наступному відео.